Чи чули ви щось про дівчину Бранку, попівну Марусю, попівну Богославку, що потрапила у турецьку неволю, стала дружиною турецького паші і на Великдень випустила з в'язниці понад сімсот козаків-невільників? Це одна з дум, які виконували кобзарі у часи козацтва. Привіт-привіт! Я Аріна Петроченко. І як ви вже могли здогадатись, сьогодні моя розповідь саме про таких співаків і музикантів. Кобзар – це український народний співець і музикант. Кобзарі були творцями історичних пісень, дум, а також казок та переказів. Ну і звісно, що великого поширення кобза набула серед українського козацтва. Ці сиві старці складали та відтворювали епічні твори під звуки музичного інструменту, зберігали та передавали їх з покоління в покоління. Були такі музики і на Запоріжжі. Історики їхню появу пов'язують з історичними обставинами – це часті війни та виникнення козацтва. А найвищого розвитку кобзарство досягло у часи славетних походів і битв козаків. Сліпці-кобзарі протягом віків оспівували подвиги мужніх героїв багатовікової боротьби українського народу проти турків, татарів та поляків. Співали і про страждання козаків у неволі та їхнє бажання вирватися на свободу. Окремі кобзарі офіційно входили до складу запорізького війська, а за часів Хмельницького, окрім загальноосвітніх, існувало і кілька мистецьких шкіл. Там була і кобзарська. Саме у цій школі готували професійних музик. А Богдан Хмельницький ще й поновив давньоруський звичай. Під час походу кобзар мав їхати за першою особою у війську, тобто за гетьманом. Хто з кобзарів не вчився у школі, той переймав ремесло у старших музикантів. Коли ті засвоїли науку, то перебували на січі, як звичайні козаки, брали участь у морських та сухопутних походах, займалися промислами. У вільний час кобзарі співали для своїх друзів, розповідаючи про тяжкий та одночасно героїчний шлях нашого народу. Були й такі, хто починав грати на кобзі вже будучи хворим, а найчастіше втративши зір під час військових походів. До речі, це ж є пояснення, чому кажуть сліпці-кобзарі. Кобзарська традиція була особливо важливою в період, коли офіційна історія та культура часто викривлялися або замовчувалися під впливом імперій, які контролювали Україну. Вони залишались хранителями правдивої історії народу. До речі, саме кобза була найпопулярнішим інструментом серед українських козаків, та й взагалі серед українського народу у період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття. А з вами була Аріна Петроченко. Бережіть та пам'ятайте свої традиції. Па!